Ф'южик на автоматі у нас буде в продажу. Всім привіт. Ф'южик 1.6. Дуже класний, на дуже крутому сервісі. Зараз покажу вам трішки детальніше. Має туманки. Комплектація така простенька, але автомобіль прикольний. Такі гарні 15 колеса величенькі. Ну, він з ними має, бачите, такий великий кліренс, виглядає як джипік. Поставимо гарні ковпачки під оригінал Ford і буде виглядати він бомбезно. Автомобіль зі Швейцарії. Жодного немає фарбованого елемента на ньому. Має вм'ятину тут, чекає викатки і вм'ятину на дверці. Чекає викатки. В ідеальному стані салон приїхав. Жодних зауважень немає. Автомобіль, на мою думку, близький до ідеалу. Ну от краще, щоб він був в стані, приїхав кращому, ну це прямо дуже велика рідкість. Та й краще не може бути просто, тому що тут і так ідеальне збереження. Два ключика. По салону машина не потребує ані хімчистки, ані будь-яких втручань. Тобто дуже акуратні, приємні були власники за кордоном. Два підйомника, регулювання підігрів дзеркал. У нас є гідротрансформатор на 4 швидкості, 1,6 бензин, 183 пробігу, підігрів лобового. Та й, в принципі, по комплектації це фактично, ну і 4 аербега, наскільки я розумію, не 6 ф'южика, а 4. Да, аербега в нас, певно, що 4 все ж таки, не 6. Повна класна сервісна історія, автомобіль, ну, все має. По сервісу в нього олива замінена 4000 тому, не потрібно робити. У нього на 168 тисяч замінений ГРМ з помпою. Тобто, фактично, що на зараз ви маєте, якщо берете цей ф'южик? Не потрібно змінювати нічого. Ходова добра, нічого не стукає. По вкладеннях, по інвестиціях сюди нуль потрібен на сьогоднішній день. Ну, хіба, якщо ви захочете, можливо, придбати кращі зимові колеса або хоча б два кращих колеса. Тому що тут колеса, ну, зима, але сказати, що вона прямо хороша, ні. Два 195-х колеса я би придбав би все ж таки нові, бо два непоганих, а два гірших. Це з інвестицій все на сьогоднішній день. Ну, якщо ви хочете, звичайно, якщо ви хочете, ми можемо зробити ще якісь маніпуляції під вас, ми можемо замовити Android-магнітолу на нього, можемо поставити парктрон, можемо змонтувати Android-магнітолу, поставити камеру, якщо хтось для дружини хоче взяти. Дуже класний варіант. Друзі, ціна цього автомобіля Готового з викатаними вм'ятинками буде 7300 доларів. Він 2008 року, так, він не новий, він в роках автомобіль, але він просто в прекрасному стані. Немає жодного фарбованого елементу. Навіть бампера тут не чіпані. І, в принципі, навіть тут немає що капати. На капоті відсутні сколи, на фарах так само. Автомобіль просто в бомбезному стані. Лобове, я бачу, замінювалося в 2013 році, але воно з підігрівом. Є він-код цього автомобільчика. Один з кращих напівкросоверів по простоті, по надійності. Ну, немає нічого, напевно, за такі гроші надійнішого. Якщо брати той же самий Stepway на DP0, він буде, ну, по якості збірки і всього решта буде набагато автомобіль гіршим, реально гіршим. Багажник з кнопки відкривається. Великий, досить просторий. Тобто ми маємо автомобіль, в якому по факту на сьогоднішній день немає інвестицій. Ну, не знаю, гуму придбати, такі хотілки ваші доставити. Я би доставив, до речі, сюди таку магнітолку, як ми бачили в Санта-Фе, з дістроном уявним таким. Ну, він є там, він показує відстань, він показує, сигналізує, якщо ви занадто швидко наближаєтесь. От, на нього ставиться дві камери, передня, задня. Камеру одну в решіточку, одну поставити назад. І там буде класний Android і класна музика. Там буде дуже гарний процесор. І карта дуже класна буде по музиці, він буде гарно грати. До речі, акустика штатна тут непогана. Якщо вам зацікавив такий автомобіль, він у нас десь, я думаю, можливо, кінець тижня, можливо, середина наступного буде готовий по вм'ятинках. Будуть одіті ковпаки, і ви зможете його приїхати забрати до нас в місто Рівне, або ми можемо доставити в будь-який регіон України. Класна, збережена автівочка, не за дешево, але в дуже класному стані. Не фарбований, 1,6, 183 пробігу, без інвестицій. Сіли, завели, поїхали. Ну, можливо, ще захочете коврики. Коврики можна було б постелити тут оригінальні, тряпка. Але, ну так, для себе я би, напевно, постелив би або ті фірми, в які ми стелимо, або можете, звичайно, що постелити сюди там Еву чи що-небудь інше, яке ви бажаєте. Отака автівочка. Хто, до речі, можливо, з Рівного, там, з Радивилова чи з якогось такого близького Дубна, близького до нас регіона, то, в принципі, взагалі поряд можете приїхати забрати прямо тут. Всім гарного настрою, всім добра, всім пока.